Сьогодні, 9 серпня, у Дубні відбулася позачергова сесія міської ради. Пройшла вона без гарячих дискусій і стосувалася вирішення нагальних проблем. У порядку денному було лише два питання. Зокрема, після невеликого обговорення депутати затвердили проєкт договору про співробітництво Дубенської та Радивилівської громад.
Дубенська міська рада надала згоду на організацію співробітництва з Радивилівською територіальною громадою що у сфері соціальних послуг, які будуть надаватися Центром психосоціальної допомоги при Дубенському центрі соціальних служб. Це вже останній такий крок перед тим, як підписати даний договір про співробітництво.
Договір з Радивилівською громадою, це він нас зобов'язує, тому що ми є учасником їм допомоги в соціальних проєктах. І це обов'язково так вимагає Євросоюз. Ми це провели сьогодні, зробили зміни, доповнення щодо договору, і ми його підпишемо і однозначно дамо можливість Радивилівській громаді розвиватися в питанні вирішення соціальних питань на території цієї Радивилівської громади. Ось і все.
Друге питання стосувалося встановлення граничного розміру кошторисної заробітної плати, який враховуватиметься при визначенні вартості будівництва чи ремонтів за рахунок коштів бюджету Дубенської громади.
В зв'язку з тим, що звернулися підрядники з такими листами і проханнями і з розрахунками, щоб ми переглянули цю ситуацію, де є співфінансування місцевого бюджету, тому що з тими мотиваціями, що знаючи всю складність і нестачу робітників, і заробітна плата, яка це не відповідає цьому, звернулися 4 підрядники, і ми, обрахувавши дану ситуацію, граничний розмір збільшити до 18 260 гривень. Він розраховується були 4 заяви по даному питанню, винесли проект рішення на сесії, щоб депутати підтримали. Це не є, це тільки намір, це не є догма і чітко встановлена, це собі підрядчик буде сам дивитися, яку суму йому краще.
Під час засідання озвучили граничні розміри кошторисних заробітних плат і в інших громадах та обговорили зауваження.
Ми проаналізували розмір кошторисної вартості на будівництво у 2024 році. Це так само громади і обласні ради приймають це рішення на місцях. До прикладу, Чорноморська 19 176, я без копійок говорю, Нововолинська 15, Мукачівська 21, Світло 17 938, Солотвинська 15, Обухівська 20,5.
Рівненська обласна рада 15 тисяч гривень. Тобто у нас виходить на 3 тисячі більше. А скажіть, будь ласка, перед тим, як приймати такі граничні розміри, Виставлялося це на обговорення або на висвітлення, тому що мене дивує, що тільки 4 респонденти подали відповідну заяву.
Це ті кошти, які йде співфінансування чисто нашої громади. І то ці чотири респонденти, вони зареєстровані в місті Дубно.
Я розумію.
Так, вони звернулися, і це не є догма, це, тобто не це сума встановлена, вони користуватися можуть як хочуть.
А що ви маєте на увазі, як хочуть?
Тобто можуть використовувати 13707, як на даний момент діє з розрядом 3, 6, більше ні, це гранична допустима межа.
А більше?
Але повірте, що кожен респондент, він буде тільки за, щоб цю історію підняли.
У нас набагато більше там було респондентів.
У результаті обговорення депутати затвердили граничний розмір кошторисної заробітної плати при визначенні вартості будівництва у сумі трохи більше 18 тисяч гривень.
Щодо включення інших можливих ще респондентів в цю акцію, я думаю, що зауваження і правильне, і, можливо, і воно є нагальним, але ми взяли самі-самі ті більші, які активно працюють у нас в місті. Можливо, не всі, але активно працюють в місті. Тому нічого такого посередкового немає. Я думаю, ми повинні підтримати, тому що це дуже потрібно для ПКД, яке ми затверджуємо і вже переробляємо по будівництву житла на нове будівництво для внутрішньопереміщених. І це дуже важливо, йти краще в затратах по заробітній платі, чим інфляційні моменти по матеріалах і так далі враховувати в ПКД.